Так, що ми зараз зробили? Ми закрили ось цю стіночку. Тут грязно, я за завтра позамітаю. Ось так ми її закрили рівненько. Ось так рівненько ми її закрили. Тут поставили уголочки. Тут, а ось тут зверху вона падала. Ось оцей уголочок. Я його завтра поставлю. Накинули, тому що дуже великий слой. Дивіться, які слої великі, бачите? Як цілий кирпіч. Три, три види черепиці, три, я, типу, цих черепиць я ставила. Ну, все падає, не, не тримається було. Два рази в мене впав, тому я. Тут, на жаль, ми не зробили нічого. Я думала, що ми зроблю цю стінку і тут все. А, на жаль, тільки ось це встигла. Ну, вже так, слава Богу. Ще йде. Ця стінка вже рівна. Ось ця стінка. Майже рівно там, той оголочок стався, І ось ця. Тут потрібно купити кружечок такий пластмасовий, ставити і потім заштукатурити вокруг нього. Ми ще його не купили, треба подивитися в магазині. Так, і все. В принципі, тут теж рівно. Ось така у нас баня. Лише тільки ця сіночка залишалась і все. Що... все